Так, урок навчання. Все більше і більше в мене е, бажаючих сидіти і чекати. Роксі, не порть урок. Роксюха, що це твориться? Взяла, зір- зірвала урок. Ладно, хто хоче, той навчається. Не пригай, не пригай, молодець. Давайте, давайте, чекаємо. Ой, малютки, ой, молодці. Ох, і зриває уроки. Тільки що гарно, е, поки вімкнув камеру, розбіглись. Всі. Всі сиділи, всі чекали. Ти сядь, не... Отак, молодець. Оце сидіти, оце молодець, оце молодці, оце відмінники в нас. І ти відмінник, молодець. До речі, той скакав саме більше, вже також сидить. Оце дівочка. Молодець. Молодець, відмінниця. Ця дівочка продається. Ось ця. Не скакай, не скакай, не надо. Я не надо, не можна. Не можна, чекай. Молодець, не можна. Мо... Ні. Чекай, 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 чекай. Молодець, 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 на, молодець.